Збираються найкращі архітектори, найкращі архітектори, найкращі дизайнери, які правильно розроблять концепцію, щоб ця концепція влаштовувала включно і була е, такою пам'ятною концепцією. Тобто, можна сказати, так як меморіальне кладовище в Україні, це буде меморіальне кладовище, можливо, воно буде просто називатися по-іншому, можливо, це буде сектор почесних поховань чи алея героїв, тому що до меморіального кладовища є трошки інші вимоги. Але вона буде відповідати всім нормам, щоб це було виключно військове кладовище в місті Черкаси. Тому що, на жаль, місця на кладовищі номер чотири закінчуються. І ви знаєте, що ми не знаходимо порозуміння з Руськополянською територіальною громадою, тому що вони кажуть, що там зрозуміло, що вони цю ділянку продали з аукціона і розповідають, що там не можна ховати. Да, там, можливо, і не можна ховати, але можна було видвинути кладовище вперед, а там зробити парковку громадського транспорту, так враховуючи, що це землі якраз комерційної структури, щоб просто е- вимушено ми пішли на цей крок. Ну, ви знаєте, таке враження, що е- як у творі Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я» за один метр землі, а ми не розуміємо, що е- в разі найгірших сценаріїв, то тоді ніхто за метри питати не буде. От так, на жаль, добросусідські відносини. Часові рамки нам, на жаль, диктує війна. Я вам скажу, що якщо тенденція буде зберігатися, а ми знаємо, що у Черкасах є велика кількість безвісти пропавших, і частково вони повертаються на щиті, то до Нового року нам не буде місця, де ховати.